Серед особового складу російських підрозділів, які перебувають на тимчасово окупованій території Херсонської області, зростають панічні настрої, спричинені загрозою їх залучення до бойових дій на Донецькому та Луганському напрямках, де окупанти щодня зазнають величезних втрат у живій силі. Особовий склад зазначених підрозділів ставиться з недовірою до командного складу російських окупаційних військ і вважає, що на Херсонському напрямку є шанс здатись у полон та зберегти життя у разі подальших контрнаступальних дій Сил оборони України на лівому березі Дніпра. Разом з тим, на тимчасово окупованій території Херсонської області відмічаються численні факти пограбування окупантами місцевого населення з метою заволодіння цивільним одягом та харчовими продуктами для підготовки до дезертирства.